I'm on that late night coming, yeah.
Ти готова? Ти готова?
I'm on that ripped jeans, cigarette. And the whole world stops is turning as the love fills up our lungs. I'm on that club ground battle.
Да.
Анечка, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, щоб твої мрії збувалися, щоб ти
Спасайся водою.
Бо буде не один і не два підпала.
Карай, карай, карай.
You were gonna come to me. And here you are. But you better choose carefully. 'Cause I'm capable of anything, of anything, and everything. Make me your Aphrodite.
Аня,
Ми тебе всі вітаємо, бажаємо тобі всього найкраще, щоб ти була здорова, розумна та як є. Всього найкраще.
Your enemy. So you wanna play with magic? Boy, you should know what you're falling for. Baby, do you dare to do this? 'Cause I'm coming at you like a dark horse. Are you ready for, ready for a perfect storm, a perfect storm?
Вітаємо з днем народження! Залишайся такою турботою.
There's no going back.
Значить, Анечка, ти така гарна, мила і ніжна, чарівна дівчинка. Я тобі бажаю залишатися такою самою. Як би в твоєму житті не ставалося, але всі часи і завжди дівчинку красили скромність, ніжність, чарівність. Пам'ятай про це і будь щасливою. Хай збудуться всі твої мрії.
У Аньки днюшка. Сьогодні. У Аньки днюшка.
He's alone in this house.
Анька, за тебе. За тебе. Анечка, з днем народження!
Будь здорова.
Анька, з днем народження!
Вітаю, Аня!
Аня, вітаю. Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.
Радості.
Добра.
Багато жінок.
Це моя фраза.
А, кіткат, кіткат.
Багато жінок.
Багатства.
І не хворай.
І кіткат.
Вітаю, пес!
Аня, ти best. З днем народження.
Анечка, я тебе вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, всього саме найкраще. Я люблю тебе!
Анечка, привіт! Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, радості в житті. Нехай всі, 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 всі твої бажання збуваються, тобі самого, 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 самого найкращого. Say happy birthday.
Happy birthday, Anya. Have a nice day.
Birthday. You wanted me to wish you a happy birthday. Hope you're enjoying Sherlock. Bye.
I guess that I forgot I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for nothing.
Анечка, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю всього найкращого, щастя, здоров'я, успіхів у навчанні, щоб ти слухала своїх батьків і щоб в тебе завжди все виходило, щоб твої мрії збувалися та багато-багато тобі дійсно бажаю, щоб в тебе були справжні друзі. Давай, пока.
Анечка, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, лишайся такою ж класною, милою, гарною. Я тебе люблю.
Mit. Geburtstag.
Мрії збувалися, щоб кожного року в нас збиралася така гарна, хороша компанія, як це у нас вже пару років підряд, щоб всі твої друзі тебе підтримували. Це теж наша компанія, і щоб саме головне, щоб ти у нас була здорова.
Я тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я. Я тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я. Я тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я.
Анечка, вітаю з днем народження! Я тебе люблю.
Вітаю тебе з днем народження. Незважаючи на те, що ти ніколи не давала мені цікаву годину на уроках, що мене дуже бісило, я тебе дуже сильно люблю. А спочатку вдамся до банальності. Бажаю тобі щастя, здоров'я, залишатись такою ж красунечкою, здійснення всіх твоїх мрій, знайти свої цінності в житті, знайти собі другу половинку, знайти собі класненького хлопця. Також я знаю, що цього року ти перемогла в багатьох олімпіадах, ти піднялась на одну сходинку вище, і я бажаю тобі ніколи не падати з цієї вершини, на якій ти зараз знаходишся. Як казала наша Людмила Михайлівна, піднятися важко, а от опуститися дуже легко.
А в нас з тобою є дуже багато спільних спогадів, наприклад, навіть цей басейн, який ми їхали, і я дуже хочу, щоб ти ніколи це не забувала. В тебе є велика мрія побувати ще на концертах твоєї улюбленої групи Океан Ельзи. Так ось, я тобі бажаю побувати там іще не раз. З днем народження!
Анечка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів в навчанні бажати тобі не буду, вони в тебе і так є. Бажаю тобі побільше яскравих моментів в житті, нехай всі твої мрії здійснюються, нехай кожен день дарує тобі тільки позитивні емоції.
Бажаємо тобі поїхати на Tomorrowland, бути такою ж сферою нашим псом.
Бажаємо ще тобі зустрітися з Вакарчуком і не раз. Бажаємо,
Затусити з ним, затусити з нами.
щоб ти відвідала всі концерти Океан Ельзи, які тільки можна. Ми з тобою спілкуємось уже дуже довго, у нас дофіга тем. Ми зараз їх всіх не назвемо, звісно ж. Ми тебе дуже любимо, просто ти просто best. Це відео дуже банальне, але
Ти поїдеш в Америку чи куди ти там хочеш, і ти будеш тусити дуже багато.
це відео дуже банальне, реально, але
Ми тебе любимо.
ми тебе дуже любимо, просто нашу любов не можна передати цим відео. Це просто нереально. Вибачай за, якщо щось не так у відео. Це було наше перше відео, яке ми зняли спеціально для тебе. На наступний рік відео буде краще. Будемо надіятись. Я навчуся мутити офігенні відео. І друге відео буде реально круте. Ми ще раз тебе вітаємо.
Ти офігенна.
Відсвяткувати тобі свою днюшку. Бажаю тобі відсвяткувати свою днюшку просто офігенно в колі твоїх друзів і у нас. Ще раз тебе з днем народження. Ми тебе дуже любимо. Дуже, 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 дуже.
Sometimes I feel like throw my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you've got the love I need to see me through. Sometimes it seems the going is just too rough, and things go wrong no matter what I do. Now and then it seems like life is just too much, but you got the love I need to see me through. When food is gone, you are my daily need. Oh.